Як це не дивно звучить, здатність стати привидом сили теж є прийомом сили. Вона дозволяє зберігати свідомість після смерті і є рідкісною технікою, відомою лише кільком особам, таким як жриці сили та обрані джедаї. Коли живі істоти помирають, вони зливаються із силою. Проте, завдяки особливому навчанню, деякі чутливі до сили особи можуть зберігати свою свідомість після смерті та спілкуватися з живими. Досягнувши духовного безсмертя, їхнє фізичне тіло зникає в момент смерті. Це можливо завдяки тому, що енергія живої сили переходить у космічну силу. Знання про це доступне лише тим, хто повністю приймає світлу сторону сили, як джедаї, які живуть за кодексом джедаїв, керуючись самопожертвою і безкорисливістю. Адепти темної сторони, такі як сити, не здатні оволодіти цим прийомом. Першим відомим джедаєм, який опанував цю техніку, був Квай-Гон, який дізнався про неї від шамана Вілів. На момент своєї смерті його навчання було незавершеним, тому він спочатку міг проявитися лише як безтілесний голос. З часом він розвинув цю навичку і зміг з'явитися перед Обі-Ваном на Татуїні. Привиди сили здатні не лише з'являтися в будь-якій точці галактики, де присутня сильна концентрація сили. Деякі з них можуть маніпулювати силою майже на тому ж рівні, як і за життя. Це продемонстрував Йода, коли зміг викликати блискавки на Акто. Крім того, він також зміг ударити Люка своєю палицею, що свідчить про здатність фізично взаємодіяти з живим світом, незважаючи на те, що сам Йода і його палиця насправді були нематеріальними.